Фінансова подушка — важлива річ у нашому житті. Кожен дорослий має її відкладати, але не кожен розуміє, для чого це і як воно працює. Ну, прикинь, ти потрапив в якусь аварію, або ж, я не знаю, в тебе еваку- евакуювали машину, або тощо. Щось несподівано, на що потрібно витратити гроші. І, до прикладу, тебе звільнили, почалася криза, почалася знову-таки ще одна війна, або ще щось. Тобі завжди треба мати фінансову подушку. Це вбереже тебе від того, що ти почнеш брати кредити. Беручи кредити на ці речі, а та деколи ти навіть кредити не можеш взяти, як у випадку початку війни, хто тобі його видасть у цей момент? Але тобі потрібно прожити як мінімум півроку на ці збереження, які ти маєш. Ти можеш жити за кордоном і не маючи цієї подушки, що ти будеш робити? Ти будеш боятися, ти будеш боятися, а людина, коли боїться, вона не діє раціонально, вона діє по тому, як їй е, керує страх. Тобто вона е, робить абсолютно все, щоб просто вижити, та вона входить в режим виживання. Людина, коли у режимі виживання, вона не діє раціонально, вона діє на рівні інстинктів, що їй потрібно терпіти, їй потрібно робити все, щоб вижити. А що для неї виживанням у цей момент? Зберегти місце роботи. А діючи таким способом, ти можеш себе просто знищити. Як це відбувається? Боячись втратити роботу, ти починаєш думати над тим: о ні, ви, навіть якщо вони наді мною знущаються, мені потрібно терпіти, ну тому що в мене іншого вибору немає. Так що будь розумний, підписуйся, я буду розбирати більше таких тем.